Так, доброго ранку всім. Собираємося з Мішою. Надо нам по ділам. <laughs> Я це собираюся, так не хочеться, блін. Я отлажую це вже, я не знаю скільки, з неділю так точно. А хожу ж воно в мене постійно, як щось не зробиш, да? Воно буде все одно тебе е, не відпускати, поки ти не зробиш, як е, я це називаю, зробила якесь діло, яке не дуже тобі хочеться робити. Поставила галочку, все, зроблено, слідуючі діла. А сьогодні мені ще вспомнилось, я, коротше, що вирішила записати, мені це треба записати, бо я з, з Мішою йду, коротше, з Мішою йдемо в поліклініку. І мені це треба запечатліть в мій відеодневник. От і все. І, коротше, нам треба зробити прививку. Оказується, коли ми, я прививки йому взагалі-то перестала робити вже давно. Годів як тонік наношу. Годів уже як шість, наверное, п'ять, п'ять-шість точних. Е, То, що я противник. Він, мені кажеться, здоровішим став, коли я перестала йому робити ці прививки обов'язательні, що е, раз в кожний год, по-моєму, я вже й не пам'ятаю, як воно там. Ну, коротше, раніше отож така законопослушна, все таке, так сказати, то, що треба, то, що всі роблять. А потім думаю, зачем вона йому? Він, в мене така собака, що ми не гуляємо там по десять разів на день і там в, в таких містах, де багато животних, людей, в общественних, да, так, ніде ми з ним. Він в основному вдома. Якщо виходимо десь гуляти, так в райончику пройшли. Ну, то есть, і я думаю, він не, не сильно контактує ні з собаками, ні з людьми. Та прививка йому зачем надо, а це все-таки хімія і все-таки прививки, це там такі вещества, я проти них. Що людям, що животним. І я йому перестала робити. А потім от ця ж ситуація з переїздом з України в Польщу, ми з ним переїжджали, то тут хоч не хоч, мені ж прийшлося. Поробили ми ті прививки. І того я не, не розумію, не знаю, як, які там вони, коли вони ставляться, ці прививки, ну коротше. Зділали ми їх. Переїхали ми сюди, і тут теж я б їх не робила, а потім ця ситуація з зубами з його. Операція, все таке. І коли врач продивлявся санітарну книжку його, медичну, чи як вона називається, він мені сказав, що у нас одна прививка, в октябрі ми це робили йому зуби, цю операцію. По-моєму, да. І він мені ж показав, що у вас ось прививку вже треба. Коротше, другого октября треба робити йому прививку, та, що робиться раз в год. Бо ми в Україні робили останній раз другого октября. Він мені показує, ось вам треба робити цю прививку. Я і не знала, якби він не сказав.
І кажу: "Ну хорошо, тоді зробите". Знаєте, думаю, ще прийдеться вдруг з ним в Україну вертатися. Воно життя таке непередбачуване. Или взагалі, я не знаю, вообще, да? От сьогодні живемо, така жизнь настала. Завтра взагалі ми не знаємо, де ми будемо, як ми будемо, що ми будемо, <laughs> як воно кажуть. Е, Кажу, да, тоді зробите нам. А він і каже, зараз же ж операція, він с- ослаблений, якби зараз нельзя. Пройде місяць, він восстановиться, і тоді її робить. Хорошо. І пройшов місяць, другого листопада був місяць. Сьогодні в нас уже яке двадцять дев'яте листопада. І я це хожу. Ну, то раніше я не робила, бо я бачила, що він по ньому ще він слабий був, і якби ще там заживало, все затягувалось, то що операція в ньому була складна. О. А це ж уже, понімаю, надо. Во-первых, погода. Ми в таку погоду, він в мене й вдома в Україні, все, в нього це період е, листопад, грудень, січень. От бачите, мені проще. Ноябрь, декабрь, январь, я швидше. Я не знаю, чи в мене з русским язиком з цим. Я, кстати, недавно замітила, відмітила, що я йшла коли в ходьбі, там же з мислями ти йдеш, е, передумаєш уже все. І я відмітила, що я коли е, думаю, аналізую мислено щось в голові, я е, на, на русском язику це роблю. І я так собі: стоп, да, мені так, я потім почала і так, і так. Ні, мені швидше проще в мене в мозгу, коли я щось аналізую на русскому, я не знаю тоді, з чим це зв'язано, і того, чого я так, да, е, балакаю, в мене такий перемішаний український, русский, мені так проще того, ну якось так. І місяці, дні, неділі посчитати мені набагато швидше, ну, коротше. І потеряла я мысль, М, що я считала, счит- ладно, неважно. Коротше, е, я до цього вспомнила, зараз собираюся, і вспомнилась мені книга. Я зараз буду так легенько, не хочу я ні тоналку, нічого наносити, пудра, та й хватить. Е, Книга, я колись її читала, е, її, може, всі навіть чули, не всі читали, але всі точно чули, "З'їсти цю жабу". Про цю книгу. І от там же ж смысл який? Якесь в тебе таке діло, як в мене зараз з Мішою, з цією прививкою, йти взагалі в клініку, собиратися зимою, а я за те, що він не гуляє, менше. Коротше, це для мене з'їсти ту жабу. Ну, її треба з'їсти, і там, як в книжці було, коли ти зробиш це діло, е, це равносильно, да? От ми сразу як е, нарисовуються у нас якісь там діла, е, плани, все таке. І що? Нам же ж хочеться, як організм наш працює, хочеться зробити те, що швидше, те, що проще, е, те, що це. А отакі всякі діла.
Як мені сходити з собакою в поліклініку, це м, і, і того вони й приравнюються, да, що й- це те саме, що тобі, якби сказали, зараз ось з'їш жабу, ти б її отлажував, ну, ну це треба зробити, ти б отлажував це событие, я не знаю, яким способом, наскільки і як би там, ну, коротше. І коли в тебе таке діло ти зробив, тут чуть ли, да, цей, яка, яке облегчення, ти це зробив, ти з'їв цю жабу. Все, а тепер можна робити всі свої е, діла, які тобі хочеться робити, приносять радість і все таке. Того, думаю, ні, сьогодні я і вчора весь день про це думала. А ходиш ж це ж діло, поки ти не зробиш, ти ж його будеш аналізувати, думати про нього. Я і вчора, і до цього. А сьогодні я вирішила так. Собираюся, роблю, нічого не аналізую. І для мене це буде, зараз ми сходимо, дай Бог, щоб удачно ще. І з'їмо цю жабу. <laughs> Я просто ж теж переживаю. На дворі зараз прохладно, ще дощ. е, Вчора весь день дощ і ніч був. Мені д- днем трошки там якийсь період не було, а так всю ніч він вчора був. Я проснулась, дощ через вікно прям чуть, боже, вилізла. <laughs> Потім цей. е, к- Коротше, сьогодні я лягала спати, вчора був дощ, проснулася, він іде. Утро я ж хліб уже спекла, дві хлібинки спекла таких непоганих получились, не знімала. Як не знімала, то і все получилося. <laughs> Ну, зараз вроде би перестав. Думаю, так, все, зараз я його беру і йдемо. А воно в таку погоду, він е, в мене такий же ж вообще сам по собі слабенький. Якщо така погода якась нельотна, так сказати. Зараз я пі... вилізла, протру. Я й переживаю, щоб він не заболів. Скільки сидів ось в квартирі, якщо так уже прохладно, все, ми навіть гулять не виходимо. Він нормально себе чувствує, в туалет пеленки в нього, на балкон іноді свіжим воздухом подихати. І зараз ми вийдемо, пройдемося в поліклініку назад, я то його одіну все, но для його організму, так, що його ще мені нанести? Наверно, я румяна і все. Не хочу я ні краситися, нічого. Так, трошки румяна. Ой, так що про те хотіла, вспомнилась мені ця книга і думаю, точно в мене зараз ситуація, так як там було описано про цю жабу. Но зато, якщо я це зроблю все удачно, що сьогодні піду, там же ж очередь, кстати, у них так тут в клініках. Е, В клініку, де людей приймають, я, слава Богу, не обращалася, дай Бог і не обращатися. А в, в животных при- прийшлося ж.
М, І в них так, помню, ну, у нас в Україні це так удобно. Е, Записуєшся, да, записалась онлайн, е, вибрала собі время, е, ну, то есть щось, плани якісь, да, построїла, спланувала, якби, вообще, з усіх сторон удобно. Тут ні, тут нема записей. Е, Ідеш, жива очередь. Оце приходиш, зараз і я думаю, хоч би сьогодні все у нас вийшло, я так настроїлася, щоб зараз все зробити. Зараз прийду, займу очередь. І будемо сидіти в очереді. Колись ми були, там сиділи, по-моєму, навіть час вже точно був, там час з лишнім. Просто бальзам наношу, все. Чисто для увлажнення. Цим взагалі, так, що в них воно так, е, це ж наскільки проще, коли запись. Це сидиш зараз у тій очереді, ждеш. А ще такі, знаєте, як вони животні, вони не розуміють, що з ними відбувається, коли, куди їх привели, а чувствують же, що щось тут не то буде зараз. І цей, переживаючи. А мій Міша так, ой, це ж взагалі, там же ж стрес кожну секунду в тій очереді. І оце час йому стресувати, потім зробити йому цю прививку, і на цьому стресі, да, ще ж прививка, організм потім почне трошки якби заболівати. Ну, коротше, так мені не хочеться її робити, цю прививку. Ну, я собі думаю, зараз не зроблю, потім вдруг переїжджати кудись, или, м, е, да, ну, в Україну як їдеш, я ду- вроді наскільки я чула і знаю, там нічого не провіряють, коли український кордон <laughs> перетинаєш. Поки в нас так. Ні, ні сумки не провіряють, ні. е, По-моєму, я вже, боже, й забула. То так часто їздила, це м, документи перевіряють в автобусі, коли пере- з Польщі перетинаєш кордон на Україну. Боже, я й не пам'ятаю вже. Ну, те, що сумки, це навіть ніхто й не думає, дивиться, що ви там везете в тих сумках. І я колись раз їхала, е, була жінка одна, їхала з котиком. Е, Вона так переживала теж, він в неї переноски, вона щось в Польщі, скільки, оце вона теж в зв'язку з війною була, виїхала там в началі, а тоді, е, це десь год назад я їхала, вона верталася в Україну, не, с- так і не змогла вона жити в Польщі. Е, Тобто верталася з усіма вещами, і це ж, каже, з цим котом. <laughs> В це в Польщу їхала, тягла його. А він, бідний, всю дорогу, мені так жалко було. Там ми вставали на остановках, думаю, чи витягла б його, щоб походив трохи, трохи розімнявся. Отак же, як сидів, він ті переноски всі, е, скільки, двадцять три часа їхать, отак він так і сидів. Вона то вставала, і туди ходила, і їла, і все. Він отак і просив, мені так хотілося їй сказати, витягніть його, хай походить по сидіннях хоча б. І він м'явкав, потім затихав, ну, коротше, наверно, вже там в кінці без сил уже. Е, Коротше, вона цього котика везла назад і каже, що я переживаю документи, чи вони в мене правильно, це ж теж прожила скільки тут, як ми живемо, тут нічого не знаємо. Дома хоч поспрашуєш, по, кон- проконсультуєшся, а тут цей язиковий бар'єр і взагалі. Я столкнулася, навіть якщо ти розумієш і тебе розуміють, тобі, м, ну, то есть, Не дай Бог боліть вообще, а десь отак, як ситуація за кордоном, де ти вообще нічого не розумієш, то це сложно. І вона сильно переживала, її водитель такий з чувством юмора був вже до кордону, ми коли під'їжджали. М, І він цей каже: "Та успокойтеся", каже, що якось він так пошутив, помню, за цього котика, їй, що не парьтеся, він же ж то знає, що то взагалі не цей. Даже того котика, коротше, ніхто нічого не перевіряв. Ну це ж якщо і вертатися мені з ним в Україну прийдеться. А якщо жизнь так сложиться, да, що десь, та навіть і тут, а, десь отак, да, в парку ось ходимо, якась перевірка. У них же, я чула, таке може бути, не знаю, чи правда це. Там документи, ну десь прийдеться мені предоставити вдруг тут, за границею. Е, Це ж Європа, в них тут все строго, да, якщо що касається документації чи цього. А в нас е, просрочена прививка. І того я, хоч не хочеш, як би я там не розсуждала на цю тему, треба і піти і зробити. Того зараз збираємося, підемо зробимо. Дай Бог, що очередь, все нормально, зробимо ми її сьогодні. Кстати, по ціні мені теж інтересно. Я оце ж собиралась, то думаю, господи, скільки в мене там денег, скільки це буде стоїть. В Україні, я пам'ятаю, це теж було не дешево, ну там різні варіанти, я пам'ятаю, дешевша була, дорожча була. Я йому завжди робила ті, що то подороже. Ой, вообще, я такий противник цих прививок, блін. Собралися ми. Міша возмущається, недовольний, не хоче. Я не хочу точно так же, не хочу, Міш, як і ти. Ну а що робити? Надо йти. Да, зараз підемо. Все. Все, прийшли. Це кофту зняли, так він чухається. Ні, вже не трогаю тебе. Все, зробили ми прививку. Сделали прививку, да, слава Богу, все нормально. З'їли ми ту жабу з Мішою. <laughs> Зараз, коротше, все позаписую, поотмічаю. Зробили йому два в одному, дві прививки в одну. А ну, щас, чи він, я це думаю, він відмітив. У нас така книжечка. Значить, стоїть це вісімдесят злотих. Ну, це дві в одной. Він там щось об'ясняв, я не дуже і поняла. Якщо б я робила одну, е, то треба було зробити зараз, потім через дві неділі ту, що повторно. А можна два, дві сразу. Ось він написав. А ну, зараз. двадцятого. Ладно, я потім розберуся, щось я його не дуже поняла. Я так його поняла, що все, тепер аж через год, двадцятого грудня. А, це, мабуть, я должна була прийти. От сьогодні ми зробили двадцять дев'яте, да, сьогодні двадцять дев'яте, одинадцяте, так?
І оцю мені треба було прийти потім, але він сказав, можна їх зробити зараз. І тепер оці дві, вони вважаються до одної дати, двадцять дев'яте одинадцяте, двадцять п'яте. Все, я поняла те, що він мені казав, да. Ну, я в нього переспросила, звісно. Це ми в Україні робили цю, це ми тут робили. Жалко, я не записала, скільки нам обійшлася ця. Ну, ця тепер вісім. Ой, у мене такий манікюр, звісно. вісімдесят злотих вийшла, ладно. Коротше, зробили, слава Богу, одну галочку поставили. Тепер, Міша, не дай Бог мені. Все, ніяких, ні мені жалобів, ні на що, нічого. Ти бачиш, як нам ходить оце кудись? Да, я хотіла там поснімати в клініці, вийшло, та куди там? Поки достала ж цю камеру, да, оце ти таке твориш там. Е, Потім зайшла жінка, ну якось невдобно вже було, да, сидіть при ній, знімати там щось, якби, ну, тут, а де ми. А, кстати, не було сьогодні очереді, класно, нам повезло. Ми зайшли, там був один мужчина внутрі, він щось там консультувався, вийшов. І ми зайшли, нам повезло сьогодні, в плані черги. Ой, ладно, все. <laughs> Щас я теж передіваюся, п'ю каву. А, хліб я сьогодні спекла. Пішли хліб покажемо. Пішли? <laughs> Міша. Ой, руки ще не мила, не буду торкати ні до чого. Сьогодні спекла такий хлібчик. Обичний пшеничний. Це після ржаного мого експерименту. <laughs> Я зробила опару на два пшеничний і цільнозернова мука, і чай, чайна. Що мені та чайна? І столова ложка житньої сюди в цей рецепт. Це той, що на двісті дев'яносто грам води. І сто сімдесят грам опари, получається дві хлібинки. Зараз я буду важити, бо мені треба. Там мене доня питала на цей рецепт, теж пробує пекти хліб на заквасці. Я зараз буду для неї важити і заодно, ну, по-моєму, це одна, вона буде десь чотириста. Так, я зараз швидко. Раз я вже да, на це за... розказую, за це Міша поки. Поки Міша щось розкаже, чого він такий неслух'яний, чого він такий вредний. Да? Уже його в Україні в нас його знали, Мішу цього, да, всі знали, хто сталкувався, запоминали, то есть. Тепер тут. Да. Хороший такий врач, молодий, кстати, парень. Ну, він, я руку помию, бо я зайшла з надвору, з, з клініки. Хліб зараз зважу. Бо я потім то забуду, то не буде куди його вставити. Да. Хороший такий, да? Молоденький врач. Да, зробив Міші операцію, він помне все, бо я ж то кажу, що в нас прививка, щеплення. Е, якось на польській мові теж до слова щеплення воно похоже, там закінчення друге. А він же, кажу, бо нам треба було другого октября делать, другого паджерника, якось так.
О, а він каже, да, я пам'ятаю, у вас же ж там були ті земби наші. Так. Ладно, важимо хлібчик і все, роздіваюся, п'ю каву. Угу. Так, одна хлібинка. триста, а, триста, я щось думала, чотириста буде. Може, то, ладно, м, триста сімдесят дев'ять тридцять дев'ять. Ну, беремо там триста вісімдесят. Округляємо. І друга триста сімдесят. Получається триста сімдесят, триста сімдесят. Ну, так, плюс, да, в середньому. двісті, ну, да, правильно, то що в мене коли були вони по чотириста грам, я, в мене рецепт двісті дев'яносто грам води. Ну, я іноді, так як же для себе, да, все ми плюс-мінус на глаз, я, щоб більші були хлібинки, щоб надовше ж хватило, я завжди округляла, я триста, точно, я наливала триста мілілітрів води, а все остальне там е, закваски сто сімдесят було, муки чотириста, чотириста сорок, по-моєму, муки йде. І того в мене вони виходили по чотириста. Одна чотириста десять, друга там чотириста, отак от було. Це того, що води, вмісто двісті дев'яносто триста було, да. Ну, а в рецепті, там, де я дивилась, потім я виписала собі строго цей рецепт, і його плюс-мінус додержуюсь, ну, в мене, як і завжди, якісь свої відклонення. Я, в мене нема такої ні в, ні в чому, в принципі, чіткості, що прям тютелька в тютельку. Именно коли касається цифр, в мене так ні. Того, ну, виходить, по триста сімдесят грам на той рецепт. Я його, по-моєму, колись, ну, неважно, рецепти в кожного свої, хто пече хліб, це взагалі, мої хліба, це таке. Так, ну все, ладно, <laughs> Міш. Каже, пока-пока. Скажеш? Ти такий, що можеш і ск- в другий раз нервничати так, що, мені кажеться, він зараз слово якесь скаже. Ой, який красивий. Який красивий Міша. Да, от я про тебе це кажу. Надо пр- улыбаться. Улыбаться надо. <laughs> Він це зараз так може гарчать, гарчать. Це так за секунду на, до нападіння. Потім може і напасти. <laughs> Ну все. Ладно, хай це було по-твоєму пока-пока. Всім всього найкращого, да, ти бажаєш? Конечно. Тільки всього найкращого всім. Ой, я не можу з нього. Що він ходить, <laughs> що він від мене хоче, я не можу розібратися чого. Сижу і наблюдаю. Ходить, ходить, при- підійде так прям близько-близько і дивиться на мене. І що мені зробити? Їсти він ні, бо він утром тільки поїв, а зараз у нас тільки дванадцять. Ти не сердишся на мене, що я тебе водила в клініку? Я й сама проти прививки, Міш, ну надо.
Ну, щось він так ходить на мене, взгляды такі кидає. І так прям зараз не підійшов, а тут підходить прям в упор до ноги і стоїть. Ну, я- явно, да, це щось значить по собачому, по їхньому. Може, йому некомфортно, ну, після прививки цієї, воно ж, знаєте, як і діти, і температура піднімається, йому, мабуть, некомфортне состояние, він переживає, щоб я ніде не ділася. Підходить, контролює, я на місці чи ні, навірно. Коротше, я зараз собі нафантазірую. Ну, я сьогодні цілий день вдома, слава Богу, з ним. На ще на лапі, бачите? А він вже пішов. Ну, то що возраст же його, в нього так лапка одна трошки, зараз він підійде. Ну, коротше, це в мене це відео сьогодні тільки для любителей животных. <laughs> Другим не цікаво буде. От ота лапка, де мій палець, ота. Він такий щось сонний. Вона чуть-чуть припухла в нього, таке, як там суглоби. Ну, не думаю, в силу возраста, бо я як зрізаю йому когті, акуратненько так беру, і воно сама пучка в нього припухша. І трошки як деформіровані пальчики суглоби. Ну, я б не сказала, що воно його безпокоїть так по його. О, чого воно різкості нема, що я зробила? Так. Так, о. Ну, я не думаю, що воно його безпокоїть, так як він ходить, а чого воно в нього трошки опухло. Коротше, що він так походить, походить і ляже спати. Якийсь такий сонний, після стреса, напевно. Ладно, Міш, давай ти лягай, я собі роблю каву. Так, пане, сьогодні відео буде про Мішу, все Мішине відео, ну трошки і про хліб. Як же ж хліб без хліба? Кстати, кава. М-м-м. Кока. <laughs> Смачна, апетитна, ароматна. Коротше, я зробила собі каву, це я шучу, звісно. Зробила каву, думаю, зараз буду розрізати хліб, хочу його роз... зробити це на камеру. Просто. І дивіться, що я хотіла сказати. Два хліба різних візуально. Розкриття це таке, посередині тріснув, цей відкрився сюди. А це з одного заміса, я просто на дві хлібинки розділила. Е, Цікаво, да, от чого воно залежить? От е, формовки, навірно. Предформовку я робила цей раз і формовку. Може, трошки по-другому там за натяження було, да, чи що? М-м, хрустящий. Боже, як я це люблю. <laughs> Коротше, цей тут, якби, як на мене, оцей красивіший такий, коли він відкривається, сюди гребінь, і отут розкривається. Ну, у мене він, не знаю, видать, в мене слаба закваска, я так собі думаю, він в мене так, що прям сильно, як я бачу в людей, не розкривається. А може то, що тут цільнозернова мука і житня є, да? Якщо б чисто з білої муки, я ні разу не робила з одної білої муки, то що я вважаю, цей хліб не єсть так, як я дивлюся, як його розрізати. Отак. Ну, не, не корисно, так сказати.
Дужче шкідливий, то есть, ну, ви поняли, про що я. Я з одної білої ні разу не робила. Добавляю завжди для збагачення якимсь там оцими в розрізі. Хотіла його подивитися, показати. Так, оце ці дирки. Такий він. <laughs> Ой, ну запах. Хрустящий ще. Він уже повністю остив, він холодний. І корочка. М. І це ця дирка, да? К чому вона оце? Він такий неравномірний, да, получається, ви- вибражував він. Є і мелкі пори, і такі крупні дирки. Я навіть не знаю, це зв'язано, це хорошо, чи це. Я от не розумію ці нюанси. Для мене він вкус його, і я знаю, що ця ферментація холодна, що воно якби придає якусь користь хлібу. Все остальне, оці нюанси м, пори, ці я якби, ну, це посередині, що це? Ладно, буду пити каву, хліб з маслом. Смачної кави всім, хто п'є каву, кому, може, апетит нагнала, да, на каву. <laughs> Я оце, як для мене, оце я Міші наготовила, зараз буду. У мене тут і моє, і Мішине, е, це, поки зробила кип'яток вже ж на каву, заливаю йому, щоб на вечір уже. Я йому заливаю такі сухі корминки, і воно зараз, скільки час, час дня, і часу він у п'ять їсть вечором, щоб вони хорошенько розм'якли. Заливаю кип'яченою гарячою водою, потім в холодильник. От тоді, як йому треба їсти, достаю, опять гарячою водою його чуть-чуть збризую, щоб воно тепленьке було. І він їсть. Ну, коротше, ну раз уже м- відео Мішине сьогодні, то про Мішу теж розказала. К- Я оце як бачу отаке десь, все, я сразу роблю собі каву. Того і вам вкусної, смачної кави, хто любитель кави. Вкусних, полезних, корисних, господі, зараз нарозказую. До кави всяких смаколиків. Для мене оце вже смаколик. Мені не завжди треба й сладке щось. Якщо є свій хліб домашній на закваски, кава, це цього достатньо. Ну, я розказую, стоїть, слухає. Ну, ти ж сам підійшов і слухаєш. Я подумала, що ти підійшов, щоб я тебе теж знімала. Я так подумала, ні? Ну ладно, ні. Тоді не буду, все. Тоді виключаю камеру і монтірую, да? Все. Що тут у тебе причепилось таке? <laughs> Що це в нього висить? Он, бачите, чорне. Це в нього я знаю, що це. <laughs> Це ж в нього це його покривальце, він ось як почне отут стелиться. Я от йому поправила. Щас все розправила. А отакі штучки, ось вони, він е, когтями його стелиться, оце від сіля ось вишкрібає. Розправила, ось сюди ж так бортики зробила на його там ліжечко. Отак заходь, лягай. <laughs> Причепив.
Міша, ну я з тебе просто не можу. Ну чого ти такий странний в мене? Ну чого всі собаки як собаки, а ти в мене якийсь з причудами. Ой, це капець. Ладно, все, тоді буду хліб, я не тебе, все, хліб. Тоді я хліб свій красивий <laughs> знімаю. Так, ладно, ну це я пошутила, звісно, все. Всім смачної і доброї кави. Хто п'є зі мною, хто не п'є, робіть собі каву, насолоджуйтеся. Да, надо в усьому шукати моменти, якими можна насолодитися, порадуватися, зробити щось приємне собі. Для мене це кава. Особливо, якщо вона в компанії, ця кава, не сама, о, це просто не передать. Дивіться, таке сердечко, да? Ну, це, звісно, не дуже на нього похоже. Отак от. Ну, я в усьому бачу, я навіть тут бачу сердечко. <laughs> Да, кава, конечно, в компанії з подруженьками, з якимись там, да, з чоловіком, це, конечно, хорошо. Ну, понакришувала. Ну і самій теж. Ладно, все, всім пока, всім всього найкращого.